Сьогодні ми вирішили скористатися послугами таксі. Їдемо в Атлантик за Пальма з моїм коханим чоловіком. Так, ось ми мешкаємо в цьому районі. Зараз ми їдемо на таксі в Атлантик Пальма. Я обов'язково знімлю і покажу всю красу, яка є в Атлантик Пальма.
Вот это, ребята, Дубай. Вот тут такие дома, мосты, такие домики. Примерно каждый, ну, 45-50 этажей. Вид с одного окна. Вот мы едем. Такая вот трасса в 7 полос. Справа от нас мост, где ходит метро через все Дубай. В одну сторону 7 полос. Красиво. Метро отдельно. Вид с другой стороны. Жалко, мост закрывают, но дома также высокие. Вот вы видите. Высокие дома. Мартянок, привет. Куда мы едем?
Атлантик Пальма.
Атлантик Пальма. Прикольно. Итак, дальше смотрим в окошко, что тут происходит. Ну, примерно все Дубаи высотой в 50-60, в среднем 50-60 этажей. Ну, если учитывать, что тут есть дома, им сколько там, 125 этажей, мы там будем в пятницу, обязательно вам покажем. Ну, вот где-то так.
В Пальму ми проїжджаємо тунель. Освічується як день. Наближаємось до пункту призначення. Подивіться, яка краса за вікном. В цій країні шейхів куча. Вони такі цікаві, тому трішечки відзнімлю, щоб ви їх побачили. Ось махають нам, передають вітання. Хай! Ми відкриваємо чудесний світ Атлантиди. Подивіться, яка краса позаду мене. Таке відчуття, що я знаходжуся в акваріумі. Я не можу передати емоції навіть словами. Ми з чоловіком.
Гляньте на щасливу моську мого чоловіка, він не може відірватися від екрану. Там дійсно дуже гарно. Ось такі жінки в країні, знайомтеся. Шехерезада. Такі пальмочки. Тут дуже гарно. Тепер вертаємося назад на трамвайчику і можемо показати всю красу, яку ми не побачили в таксі.